Величезна база росіян, повна ракет та дронів, зненацька вибухнула. Все почало зносити вибухова хвиля. Навіть літаки Р Ф, що несли на своїх бортах ракети, несподівано почали розриватися у всіх на очах. Пілотам важко було врятуватися. Кара за воєнні злочини навідала слуг Путіна. Ті, хто мали бомбити Україну, раптом вибухнули самі. Як це відбувалося, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Бойові літальні апарати атакували рашистський військовий аеродром з літаками та прилеглим складом на Р Ф. Зазначається, що аеродром розташований в районі станиці Ханська під Майкопом. Після атаки в районі летовища була зафіксована пожежа і потужні руйнації. Місцева влада інформацію ніяк не коментувала, а ось жителі активно діляться фото та відео потужної пожежі, наслідки якої навіть зафіксувала система моніторингу пожеж НАСА. Крім того, рашисти публікують відео, як одночасно із атакою на аеродром, схоже, влучило по літаках. Зокрема, також поширюється аудіо одного з місцевих жителів, який говорить, цитуємо, «Атакували військовий аеродром дронами, там йде війна справжня в Родниковиці на аеродромі». Роднікове – це селище, розташоване поруч із станицею Ханська і буквально прилягає до військового аеродрому. За інформацією пабліка «Астра», на військовому аеродромі Ханська дислокується двісті сімдесят друга навчально-авіаційна база другого розряду Краснодарського вищого військового авіаційного училища льотчиків імені Героя Радянського Союзу Сєрова. Ще варто зазначити, що з прилеглого населеного пункту раптом почали проводити евакуацію населення. Ймовірно, таки прилетіло потужно. Також місцеві пишуть про ймовірне вигорання складу з паливно-мастильними матеріалами. Мер Майкопа, Республіка Адигея Геннадій Митрофанов закликав мешканців не панікувати після повідомлень про евакуацію. Однак, за даними телеграм-каналу «Маш», тимчасово доведеться покинути свої будинки близько тисячі триста людей. А в Міноборони Р Ф заявили і про атаку дев'яноста двох українських дронів в Краснодарському краї, Курській, Ростовській, Брянській та Білгородській областях, а також в окупованому Криму і над акваторією Азовського моря. Проте про атаку безпілотників на Адигею відомстві не згадали. Зазначимо, що крім того, Зе Ес У та Ес Бе У вдалося знищити базу зберігання шахедів в Краснодарському краї Р Ф. Там вели сотні безпілотників. Бойовими дронами атакували рашистську базу зберігання Б П Л А типу «Шахед», що поблизу населеного пункту Октябрьський в Краснодарському краї Р Ф. За наявною інформацією, там зберігалося близько чотириста ударних дронів. І за результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання у ціль. На території об'єкту спостерігалася вторинна детонація. Знищення бази зберігання Б П Л А «Шахед» суттєво знизить можливість рашистських окупантів тероризувати мирних мешканців українських міст та сіл.
А напередодні сили безпілотних систем України вразили шістдесят сьомий арсенал головного ракетно-артилерійського управління в Брянській області Р Ф, що розташований поруч із населеним пунктом Карачеве. Зазначалося, що на цьому арсеналі зберігалися артилерійське та ракетне озброєння, зокрема іранського походження. В рашистів подібних об'єктів небагато, орієнтовно до двох десятків на всю територію Р Ф, у кожному з яких зберігається десятка тисяч тонн боєприпасів. Так додали в силах безпілотних систем. А ми нагадаємо, що ще напередодні українські безпілотники атакували арсенал боєприпасів, після чого в Тверській області перекрили федеральну трасу та евакуювали станцію. За наявною інформацією, на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема і ті, що надійшли із К Н Д Р, а також керовані авіаційні бомби. Значна частина із них розміщувалася під відкритим небом, заявили у Генштабі. Тоді у Тверській області було знищено п'ятдесят вісім будівель арсеналу, залізницю та потяг. На супутникових знімках видно, що значні пошкодження отримала північна частина депо. Більше п'ятдесяти восьми будівель, складів та кілька відкритих майданчиків перетворилися на попіл або сильно пошкоджені. Крім того, постраждали зони завантаження боєприпасів на залізницю. Осінт-аналітики пишуть, що під час удару там були потяги із боєприпасами. Також дрони Зе Ес У атакували склади з кабами стоянки Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири в Борисоглєбську. Супутниковий моніторинг тоді зафіксував чотири осередки пожеж на території військового аеродрому, а рашисти писали в соцмережах про роботу П П О. Прольоти великої кількості безпілотників та потужні вибухи і пожежу в районі місцевого аеродрому. Сили оборони України можуть продовжити серію ударів, подібних до цих атак. Цілі захисників можуть бути не лише в Р Ф, а й на окупованих територіях України. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. І він пояснив, що у разі знищення балістичних ракет на складі в місті Карачів операцію Зе Ес У можна вважати успішною, оскільки є переважно дві точки, звідки Р Ф випускає балістику по Україні – це Воронезька та Брянська області. І, за словами експерта, з Брянської області здебільшого летить балістика на Чернігівську, Сумську або Київську області, а також Київ. Далі цитуємо Мусієнка. Тобто у разі підтвердження, що там дійсно були ракети балістичні, то це, безумовно, успіх. Тому що ми розуміємо прекрасно, що на балістику ворог покладає особливі сподівання і надії про проведення своїх терористичних ударів по території України. Ну і це говорить про системність, тому що ми бачимо, це не перший арсенал, який вражається і по якому завдають удари українські сили оборони. Все як прогнозує Генштаб Зе Ес У після того, як дає інформацію звідти про такі удари, що далі буде. Ну, далі ми побачимо, заявив експерт.
На його думку, є два напрямки, куди потрібно скерувати подібні удари. Йдеться про дальній тил і арсенали ворога, а також про склади озброєння на території Р Ф, місця концентрації живої сили, озброєння сил і засобів ворога на окупованих територіях, так звані оперативні тили. Дві цілі, по яких треба потужно відпрацьовувати для того, щоб зупиняти просування ворога на землі. А це дуже важливе завдання, тому ось ці удари, які ми спостерігаємо, це безумовно ослаблює і зменшує спроможності для рашистських військ вести наступальні дії. Не позбавляє в повній мірі, тому що все ж таки треба розуміти, що піхота наступає. Наприклад, дев'яносто відсотків на Покровському напрямку чи трохи менше на Курахівському. І місця концентрації піхоти теж потрібно знищувати, пояснив Мусієнко. Він додав, що потенційно цілями сил оборони можуть бути місця дислокації окупантів, навчальні центри та локації їх зосередження, зокрема і на окупованих територіях України. Цитую: «Думаю, що ми побачимо ще один виток таких ударів, зокрема по окупованій території», наголошує експерт. Раніше також речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що Україна успішно може використовувати для атак по Росії свою зброю. І за його словами, в Україні є величезна кількість матеріалів для самозахисту. Україні не потрібен наш дозвіл, щоб завдавати удару у відповідь по рашистських цілях. Вони суверенна країна і можуть використовувати зброю, яку вони створюють самостійно, і її багато, якщо ви подивитесь на програми, які вони впровадили за останній рік. Він підкреслив, що стосовно зброї, яку США надали, то ми ясно дали зрозуміти, що вони можуть використати її для нанесення удару у відповідь по рашистських об'єктах через кордон. Відповідаючи на пряме запитання з приводу того, чому не дозволити б Україні завдавати ударів по Рашистській Федерації у відповідь американською зброєю, Міллер зазначив, що США розглядають усі можливості, всі тактики та всю підтримку, яку надають Україні загалом. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!